Весна цьогоріч не забарилася і зарані покликала дбайливих господарників до весняно-польових робіт. Для групи компаній «Вітагро» 2014 рік виявився справжньою гарячою порою, проте аграрії підготовлені на всі 100%.
Для нас, для аграріїв, весна розпочалася дуже зарання. Тобто ми були готові до цього, ми закупили всі потрібні паливно-мастильні матеріали, мінеральні добрива, підготовлена техніка. А сьогодні група компаній забезпечена технікою на 100% повністю своєю і надаємо також техніку на послуги і іншим підприємствам.
Гарні погодньо-кліматичні умови, а головне – цінна волога у ґрунті сприяють швидкому початку посівних робіт. Група компаній «Вітагро» посівну кампанію розпочала декілька днів тому з посівів ячменю. У найближчій перспективі – цукровий буряк.
Також планує наша компанія посіяти багато як кукурузи, так і сої. Наприклад, сої в компанії по площах у нас має бути близько 12 тисяч гектарів, кукурузи більше 9 тисяч гектарів. Також і пшениця, яка має гарно вродити і бути підготовлена на видачу орендної плати людям. На що група компанії «Вітагро» максимально зосереджує увагу, це виплата орендної плати саме тим людям, які надали свою землю в користування в оренду.
Віктор Головко працює головним інженером групи компаній «Вітагро». Спеціаліст говорить, що незважаючи на складну соціально-політичну ситуацію в країні, яка відобразилася підвищенням цін на паливо та техніку, агрохолдинг працює на повну.
Ми зараз розпочали посівну кампанію. Значить, всі викладаємося на всіх 100%, як то говориться. Чим скоріше хочемо засіяти, бо щоб не втекла, як то говорять, влага.
Агрофірма «Волочиськ-Агро» обробляє 43,5 тисячі гектарів землі у 6 районах Хмельниччини та у 3 районах Тернопільщини. Підрозділи «Волочиськ-Агро» на 12 полях вже розпочали посіви цукрового буряка. Плануються посіви сої та кукурудзи.
По структурі посівних площ посіяно з осені 8 тисяч гектарів пшениці, яка на сьогоднішній день підживлена і в відмінній якості зараз розвивається озимина. Планується посіяти 8800 гектарів цукрового буряка, 9 тисяч гектарів кукурузи на зерно і 1200 на силос, і 15 тисяч гектарів сої.
Микола Нікітюк вже шостий рік працює трактористом у агрофірмі «Волочиськ-Агро». Чоловік говорить, що весняно-польові роботи розпочали нещодавно, проте вологість та температура ґрунту сприяють посівній найкращим чином.
Є волога, є все, і можна сіяти на даний час. Помаленьку можна рухатися.
Подільські аграрники готові стояти на сторожі економічної безпеки країни. Дбайливі господарники жартома говорять, що домовляться з погодою та прогнозують щедрі врожаї. Проте, як і кожен українець, аграрії хочуть одного – аби небо над головою було мирним.